Усім привіт-привіт! Ексклюзивні знижки тільки з карткою АТБ з 10 по 16 грудня включно в мережі магазинів АТБ. Сир кисломолочний біло 34 гривні за 200 грамів. Копійочки закруглю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Сметана молокія 20% жирності 370 грамів 49,50. Фарш лососевий заморожений від Веладіс 56 гривень за 500 грамів. Паста із кальмаром та креветками "Водний світ" 38 гривень 160 грамів у склі. Фруктові чипси кокосові 21 гривня та 20 копійок за 20 грамів. Яблучні або апельсинові 37,70 40 грамів. Торгова марка Фрутекс. Холодний чай від своєї лінії чорний, смак лимон, пів літри 15,20. Чай чорний "Мінутка" 48,50 в упаковці 100 пакетів. Печиво цукрове з ароматом пряженого молока. Торгова марка "День у день" 180 грамів 18,50. Маршмеллоу Фруктель Мікс "Своя лінія" 48 гривень за 200 грамів. Майонез для дітей від своєї лінії 160 грамів 25 гривень. Молоко згущене незбиране з цукром від своєї лінії 440 грамів 53,70. Вермішель швидкого приготування "Розумний вибір". Смак курка. Гострий або не гострий варіант 60 грамів 6,20. Мило косметичне тверде з екстрактом орхідеї або перлин від своєї лінії 140 грамів 20 гривень. Елемент живлення батарейки лужні 2А або 3А. Варта 97 гривень за 6 штук. Підгузки від торгової марки Міні-Бі 300 гривень, підгузки трусиками 226. Дезодоранти від торгової марки Арко чоловічі, кулькові 53 гривні 50 мл, спреї 68 гривень 150 мл.